Шановні дівчата та шановні жінки, щороку ми вітаємо вас з вашим дивним та особливим святом. Кожного року ми зустрічаємо новий сезон, нову пору року. І як не дивно, ми ототожнюємо це з вашою красою, жіночістю та ніжністю. Кожного року ми намагаємось привітати вас якимось унікальним та дивним чином. Але я не згоден з одним фактом, що саме у цей день ми мусимо вам казати, якими гарними, розумними та красивими ви є. Про те, що ви наша найбільша гордість та наша найбільша цінність. Що ви наше восьме диво світу, і ви маєте пам'ятати це кожен день.
Привіт. Про що замислились?
Міркуємо про свято восьмого березня.
Так а що про нього міркувати? Веселе, тепле, радісне свято.
Тобто ідеї привітання в тебе вже є?
Мабуть, але я точно знаю, що наші експерти-чоловіки нам щось порадять.
Шановні наші жіночки, дівчата, мами, бабусі, вітаю вас з восьмим березня, бажаю щастя, кохання, багатства. Бажаю завжди залишатися неперевершеними, кожного дня сяяти, наче зірочки вночі та сонечко вдень. І нехай ваше життя буде казковим і неперевершеним, і наповненим щастям. З восьмим березня вам, шановні наші любі жіночки.
О, треба запам'ятати, а краще записати.
Вітаю з восьмим березня! Бажаю квітучої краси, натхнення, кохання та успіхів у всіх справах. Хай життя закружляє у танку і подарує яскраві емоції та почуття. Бажаю швидкого та екологічного здійснення всіх заповітів.
Бажаю чудових подарунків та дивовижних миттєвостей життя. Бажаю бути королевою краси та еталоном світлого розуму. Бажаю пишатися собою і завжди досягати великої мети, весняного настрою, квітучого свята, палкого кохання, свіжого вітру весни, море приємностей, нестримного щастя.
Ідея класна, але наших сердець на всіх не вистачить.
Весна – це пора квітів та краси. Саме тому весною найважливіше жіноче свято – це восьме березня. Тож вітаю кожну чарівну дівчинку, дівчину та жінку із цим днем. Хай життя ваше буде змістовним і насиченим позитивними емоціями. Бажаю квітнути та радіти, мріяти та кохати, отримувати шанси та можливості. Хай сьогодні до ваших ніг впадуть незлічені скарби, і щоб у вас завжди були ключі. Ключі від добробуту, ключі від свого щастя, принаймні від такого.
Стоп! На таку ідею нам просто не вистачить коштів.
Як варіант, квіти дівчата люблять.
Слухайте, може, в них запитаємо, не будемо ламати голову.
То може станцюєте?
Wow, I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice.
Танцюймо! На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня, чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів.
Mami, hoy me quiero ver contigo. Cuando estés sola me llamas. Te busco en el deportivo con efectivo y
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Yo sé que no he sido un santo, pero lo puedo arreglar, amor.
No solo de pan vive el hombre y no de excusas vivo yo.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видна, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай.
Ти ж не лякайся, що босі ніженьки змочиш в холодну росу.
Всі дівчата люблять ромашки, і руські Оксанки, і Машки. Я так люблю квіти всі, ти мені їх принеси. Даруйте квіти всім жінкам.
Плідно ми попрацювали.
Так, залишилось лише втілити ідеї в життя.
Колего,
Мама,
Подруга,
Бабуся.
вчителька, сестра,
донька,
Жінка.
Ти берегиня.
Ти весна.
Ти любов.
Ти господиня.
Ти цілий всесвіт.
Ти життєдайна сила.
Ти втілення мрій.
Ти богиня.
Вступлива, але непокірна.
Для тебе немає нічого неможливого.
Ти дотепна, квітуча, вишукана.
Нескінченна нова.
У тобі зібралося безліч протиріч.
Ти тендітна, але відважна.
Ніжна, але вперта.
Недоброзичлива, але турботлива.
Кожна хвилина з тобою — це як пізнання непізнаваного.
Як подолання нездоланного.
Як пошук неіснуючого.
Як подорож у невідоме.
Ти ковток свіжого повітря.
Твоє серце належить тому, хто обожнює тебе.
Щоб кожного дня ти відчувала підтримку, відданість, вірність.
Нехай тепло оселиться в твоєму домі та душі.
Нехай краса природи надихає, а початок весни символізує початок чогось прекрасного в житті.
Милі наші дами, вітаємо вас із святом весни, чарівності, краси, тепла, добра і жіночості.
Кохайте і будьте коханими, даруйте усмішки і позитив, залишайтесь такими ж неповторними і надзвичайними.
Бажаємо вам весняного настрою, оригінальних подарунків, неймовірних вражень і жіночого щастя.
Бажаю достатку емоційних фарб, життєлюбства, унікальності, самореалізації, відкриття в собі нових талантів, удачі, бодрості духу і впевненості в завтрашньому дні.
Миру в сім'ї, спокою в душі, міцного здоров'я, радості в очах, любові в серці і приємних слів.
Кожен день відчуваю турботу і радість, вірність і відданість, допомогу і підтримку.
Нехай життя наповнюється новими фарбами, а душа весняним теплом.
Вітаю!
Вітаємо!
Вітаю!
Only miss the sun when it starts to snow.